Який Конституцію цю взяла, статті всі перерахувала. Кому вони треба? Вони мені треба, вони оці всім людям простим треба. Треба те, щоб ти сіла, і отакі, як ти, сиділи. І щоб отакі зрадники, як ти, ще й зачитали. В неї донька, у неї те, у неї се, вона така молодець, на державній службі працювала. Так як тебе ж туди допустили? Так ти сорому повинна мати, суд повинен мати сором, що вона таких людей пригріває. Що потім за таких людей у нас України нема, по частинам розхватали, розшматували. І в мене тепер хлопці гинуть на Покровську, бо Покровську вже немає. І цивільні скільки гине. І оце якщо суд зараз випустить, так це взагалі буде позорище. Те, щоб зменшити тобі заставу. Яка тобі застава зменшить? Що ти на волю хочеш? Чого ти туди хочеш? Об'ясни, що ти там забула? Ти повинна сісти, тебе повинні конфіскувати твоє майно, і щоб ти серед людей не ходила нормальних, розумієш? Я уявляю, як я оце йду по вулиці, йду на кладовище, йду на алею героїв, і вона чеше додому під заставу 200 з копійками тисяч. Це буде нормально? Сюди сьогодні мало прийшло матерів, тому що вони вже втомилися, знаєш, як втомилися оце везде бігать, доказувати, що оце отаких треба сажати. Нічого, сил хватить. Я тобі завіряю, що в прокурора, що в суда, все одно я думаю, що люди тут все-таки залишилися чесні. І тебе так, як треба, посадять, наскільки треба, як сказала суддя, наскільки? 10-12 років. Да щоб тебе ще й майно забрали. А де твоя дитина, до речі, повнолітня? Та їй ти не треба така, розумієш? Мачуха така. І не чоловікам ти своїм цивільним не треба. Кому ти треба? Подивись на себе. Ти думала, комусь ти треба будеш? То я сподіваюся, що я дуже сподіваюся на це. І отам люди, які теж, ну, чекають відповіді цієї, вони теж сподіваються, що тебе посадять так, як треба. І не буде ніякої застави. І ти тут не будеш вилять між статтями. І адвокат не буде зачитувати Конституцію всі статті. Нащо вона це робить? Нащо? Щоб потім люди сиділи і отак казали: ну все, взагалі розвалилась наша Україна з цим всім додатком разом з тобою. Бачиш, ти не можеш подивитися мені в очі. А знаєш, чому не можеш? Тому що там, де я, ніколи не буде тебе. А там, де ти, я ніколи не буду. Знаєш чому? Тому що я ніколи в своїх думках не допускаю нічого такого, що те, що ти допустила в розмовах, в писанині і в своїх діях.